З моменту проголошення незалежності Україна зробила значний поступ в економічному розвитку. Проте й дотепер країна має низку значних проблем. Серед них нерівномірне економічне зростання. Ті, хто потерпають найбільше, живуть переважно у сільській місцевості. Низький рівень життя на цих територіях характеризується не тільки низькими доходами, а й незадовільним станом соціальної інфраструктури, медичних послуг, освіти та забезпечення питної води. І, на жаль, самотужки люди не в змозі вирішити усі ці проблеми. Лише об'єднавшись у громади та виявивши бажання допомогти самим собі, вони зможуть отримати допомогу і від інших партнерів. З метою залучити громадськість до прийняття важливих рішень для покращення свого життя та втілення їх у реальність, в Україні із вересня дві тисячі сьомого року працює проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Це ініціатива Європейської комісії та програми розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні. Вона передбачає, що місцеві громади, органи місцевої виконавчої влади та самоврядування спільно визначатимуть пріоритети розвитку територій, плануватимуть і реалізовуватимуть заходи для розвитку свого села, селища чи міста. На Полтавщині проект працює із лютого дві тисячі восьмого. Після розгляду заявок було відібрано вісім районів – Козельщинський, Котелевський, Лохвицький, Оржицький, Пирятинський, Решетилівський, Семенівський та Чорнухинський. У кожному з них було визначено по п'ять сільрад, громади яких братимуть участь у проекті. От тільки активність цих сорока громад була різною. Одні сприймали проект як надію на майбутнє і швидко збиралися та вчилися. Інші ж чекали, що партнери з-за кордону зроблять всю роботу за них. Як результат, чотири громади були замінені на резервні.
Був, звичайно, у нас і момент заміни громади.
Скажімо, Жовтнева громада, яка взяла участь у цьому проєкті і спочатку приймала участь, це друга за величиною наша громада, а потім була замінена іншим, М'якеньківська громада, яка сьогодні займається питанням по реконструкції ФАПу. Для них це було, скажімо, перший раз, тому були певні проблеми. Ну, зокрема, навіть не скільки фінансового порядку, а скільки, оскільки проєкт передбачає, перш за все, втягнення громад у вирішенні тих проблем, які стоять перед ними. На сьогодні це дуже актуально, тому що ще поки що в багатьох громадах існує такий споживацький підхід, от якби нам дали на те чи інше, сама громада не причетна. І коли громада не причетна, звичайно, все те, що навіть робиться, воно з часом приходить в занепад, тому що безпосередньо участі громад немає. І те, що громада безпосередньо повинна була п'ять відсотків фінансувати особисто членами громади, це дуже було важливо.
Тож, коли громади уже визначилися із проблемами, над вирішенням яких вони працюватимуть, проект гарантував оплатити п'ятдесят відсотків вартості мікропроєктів. Решту ж грошей повинні були виділити з обласного та місцевого бюджетів, плюс кошти самих новостворених громадських організацій. У Решетилівському районі, наприклад, чотири із п'яти громад визнали головною проблемою неякісне водопостачання.
Тема водопостачання дуже важлива для нашого району, тому що більшість населених пунктів району мають водомережу свою, башні вже з часом прийшли в непридатність, скважини частина запісочилась, там, скажімо, частина ще з інших моментів вийшла з ладу.
Тож, наприклад, громадська організація «Решетилівське віче» взялася за капітальний ремонт свердловини для свого мікрорайону, а це забезпечення якісною питною водою близько двох тисяч людей.
Наша громада дуже задоволена в тому, що цей проект прийшов до нас і що він зміг згуртувати наших людей. Що завдячуючи цьому проекту ми змогли надати якісну питну воду і безперебійно подати. А те, що в нас дійсно там якісь були негаразди, знаєте, вже воно це забулося.
Замінити у водогоні чугунні та азбестові труби, які вже повністю зносилися, вирішили і у селі Сасинівці Пирятинського району. Адже мережа побудована ще у сімдесяті роки минулого століття і жодної реконструкції відтоді не бачила.
Вода вкрай в, ну, поступає в водогон вкрай погано. Фактично, по аналізах, які ми здаємо в Пирятинську санепідемстанцію, забрудненість в декілька разів перевищає норми іменно механічного забруднення. Тобто наш водогон вже фактично зносився і кінчився термін його експлуатації.
Заміна водогону коштувала майже сто шістдесят чотири тисячі гривень, із яких дванадцять з половиною назбирала сама громада. сімдесят вісім тисяч – капітал проекту, решта ж – кошти обласного та місцевого бюджетів.
На сьогоднішній день е, водогон побудовано на дев'яносто відсотків. Залишилося е, підключення лічильника і підключи- підключитися до водонапірної вежі. І е, ми думаємо, що до травня місяця цього року повністю за- завершиться будівництво вуличного водогону.
Загалом неякісне водопостачання визначила для себе пріоритетною проблемою двадцять одна громада в області. За допомогою проєкту у селищах та містечках замінюють водонапірні башти, станції підйому, ремонтують чи будують мережі. Ще одинадцять громадських організацій згуртувалися навколо питання енергозбереження в соціальних закладах. Вони замінюють вікна на металопластикові, встановлюють економічні обігрівачі, ремонтують покрівлі. Чотири громади взялися за поліпшення галузі охорони здоров'я, ще чотири – за придбання шкільного автобуса. Останні мікропроекти уже здійснені. Так, до Гільцівської школи Чорнухинського району учні із сусідніх сіл, що за вісім кілометрів, тепер дістаються на новенькому автобусі.
Кожен день із дому до школи, з школи додому нам приходиться їздити автобусом. Ми дуже раді, що нам дали цей новий автобус, бо старий, бо старий навіть іноді ламався і нам приходилося півдороги йти до, пішки.
Хоча, пригадують у селі, незважаючи на активну громаду, серед людей були і ті, хто на участь у проєкті дивилися скептично.
Вже якщо люди побачили, що автобус приїхав до нашого села, це було свято для села. Це дуже було урочисто. Біля школи зібралось багато людей, був концерт, все було святково. Дітей катали на автобусі.
Велику допомогу надало сільськогосподарське товариство «Перемога», директор Третяк Павло Миколайович. Громада зібрала сім з половиною тисяч гривень, товариство більше двадцяти тисяч гривень, п'ятнадцять тисяч районна рада, дві тисячі сільська рада, тридцять сім тисяч обласна державна адміністрація, обласна рада і сімдесят чотири тисячі триста п'ятдесят гривень надійшло грошей із проекту ООН. За ці кошти сто п'ятдесят чотири тисячі ми придбали цей автобус.
У селі ж Велика Круча Пирятинського району проєкт із енергозбереження не просто допоміг згуртувати громаду, а й перетворити місцевий клуб на центр розвитку громади. Сільська громадська організація «Віче» організувала перекриття даху, ремонт кімнат та встановила економічний обігрівач.
В даному приміщенні розпочнуть своє функціонування різні гуртки, буде надаватися як психологічна, так соціальна і, можливо, навіть юридична допомога нашому населенню.
Весь цей вантаж на себе взяла громадська організація, і ми дуже задоволені, що громада нас зрозуміла і підтримує в цьому.
Це будуть тренінги, це налагодження стосунків у сім'ї, налагодження стосунків взагалі в громаді. Це також індивідуальні бесіди, це також тренінги і день від, в нас називають день відкритих дверей, але це те, що б хотілося людині, щоб вона просто прийшла, відпочила для себе, якщо щось взяла добре, якщо не взяла, то, можливо, наступного разу, коли прийде, їй буде набагато цікавіше і емоційно спокійніше.
Мета нашої громадської організації – це згуртувати громаду на вирішення її проблем. Саме основне. Тому що проблем в громаді багато і громада досить таки різношерстна. Через те, для того, щоб згуртувати громаду, в принципі, створюється цей центр, який, надіюся, вже з весни цього року почне працювати.
Крім поліпшення життя селян, найголовнішим досягненням є те, що усі новостворені громадські організації у селах не припиняють свою діяльність після реалізації проекту. Активісти визначають черговість наступних проблем і вже самостійно намагаються їх вирішити. Для одних – це придбання шкільного автобуса, для інших – перекриття дахів багатоквартирних будинків чи встановлення водонапірної вежі.
Це один із тих інструментів, який допомагає ну, розбудити громаду, мобілізувати її внутрішній потенціал. Хочу сказати, що в поточному, в минулому році завдяки спільному фінансуванню, фінансуванню обласної, з обласного бюджету в розмірі п'ятсот сімдесят вісім тисяч гривень було залучено додатково мільйон двісті тисяч коштів самого проєкту. Взагалі це проєкт один із тих, який допомагає мобілізувати фінансові ресурси як рівня області, так і рівня району, так і рівня громади. Бо дуже часто проблема і питання маленьких населених пунктів залежали в уяві людей від чи бажання з центру, чи з області. Є дуже багато питань, і проєкт це доводить, є дуже багато питань, дуже багато проблем, де люди, згуртувавшись, мобілізувавшись, можуть їх вирішувати. Головне питання – це ініціатива людей, ініціатива громади, яка підтримана буде всіми, на всіх щаблях влади і місцевого самоврядування. Щодо подальших планів, я, можливо, привідкрию таку, ну, поки що неофіційну інформацію, але головними донорами, міжнародними донорами цього проєкту є домовленість про продовжене фінансування і про відкриття другої фази або черги цього, реалізації цього проєкту в Україні. Трошки різні Відрізнятися будуть умови фінансування, але головний принцип співфінансування буде зберігатись. Для нас головне розширити коло громад, які завдяки методології, ідеології проєкту згуртуються і будуть мати можливість вирішувати ті нагальні питання свого функціонування.